Жити і боятися дощу вже звикли мешканці п'ятого поверху багатоповерхівки, що на вулиці Фабричній, п'ять. Пані Алла втомилася робити ремонти і щоразу під час дощу бігати по дому із мисками. Всьому виною старий дах, крізь який дощ лив, як із відра.
Я проживаю на п'ятому поверсі, то ця проблема в нас дуже-дуже давно з кришею. Навіть таке було, сидиш, телевізор дивишся, за, на вулиці дощ, і тут тобі на голову щось капає.
Неозброєним оком у мокрому і сирому під'їзді видно, що проблема із покрівлею будинку таки є. Стара черепиця на двоскатному даху вже давно віджила своє, тому і не дивно, що протікала у багатьох місцях. Тепер проблему усуває бригада. Дахова покрівля з кожним днем стає все кращою і безпечнішою.
Лишилося небагато, треба покрити, покрит бляхою завершений. Поряд на цій же вулиці є будинок, який уже бляхою закритий, лишилося лише обробити деякі деталі, котрі можна зробити і під час дощу. Тобто ми хочемо, ми хочемо встигнути в цьому році доробити цих два будинка. І цього ж року ми завершили розпочаті два ремонта дахів м'яких покрівель. Там не м'які, про ці два дахи то е, двохсхилі, а там м'які покрівлі, там ремонт уже завершений і, слава Богу, всі припинилися скарги людей.
Капітальний ремонт плоских та двоскатних покрівель комунальники роблять у режимі нон-стоп, адже крім дощів незабаром можна чекати і морозів. Ще три проблемні дахи воловецьких багатоповерхівок у селищній раді обіцяють зробити до весни наступного року. Тож тепер їх мешканців від води захищатиме новий дах над головою, що має прослужити не два і не три роки.